Вітаю, любі п'ятикласники! Ми з вами ще раз згадаємо тему додавання і віднімання десяткових дробів. Нагадаю правило, щоб додати або відняти десяткові дроби, потрібно кожен розряд записувати під своїм розрядом, а кому під комою. Щоб виконати перший приклад, потрібно в клітиночках записувати і в стовпчик. Рахуємо, зараз вчимося зараз рахувати в стовпчик. Записуємо ось так от перший приклад. чотири цілих сім десятих плюс, і під ним записуємо п'ять цілих вісім десятих. Розряд одиниць під розрядом одиниць, кома під комою, десяті під десятими. Потім підводимо черту і рахуємо, не зважаючи увагу на кому. Тобто сім плюс вісім – п'ятнадцять, ми п'ять пишемо, один запам'ятовуємо, чотири плюс п'ять і плюс один – це буде десять. І далі кому зносимо під кому, тобто десять цілих п'ять десятих – це наша відповідь. Далі записуємо другий приклад. шість цілих дев'ять десятих додати три цілих одиниці під одиницями, кома під комою, комою сорок п'ять сотих. Але е, в першому числі в розряді соті порожнина, тобто ми сюди дописуємо нулік. Далі підводимо риску, риску і додаємо. нуль плюс п'ять буде п'ять, дев'ять плюс чотири буде тринадцять, три пишемо, один запам'ятовуємо, один плюс шість плюс три буде десять, кома під комою. Третій приклад. шістнадцять цілих додати чотири цілих дві десятих. Ми не можемо записати під одиницею чотири, тому що чотири – це розряд одиниць, а в числі шістнадцять розряд одиниць – це шість. Тобто чотири цілих ми записуємо під цифрою шість, потім кома дві десятих. Але у числа шістнадцять в нас нема дробової частини, тобто ми її дописуємо. Ми після шістнадцяти ставимо кому і дописуємо нулік. А далі ми додаємо ці числа, не зважаючи уваги на кому. нуль плюс два буде два, шістнадцять плюс чотири буде двадцять, і кому записуємо під комою. Четвертий приклад.
нуль цілих вісімсот двадцять три тисячних додати нуль цілих сімсот двадцять дев'ять тисячних. Тут кожен розряд під своїм розрядом, ми просто додаємо їх. три плюс дев'ять буде дванадцять, е, одиничка переходить сюди, тут буде один, два і два буде п'ять, вісім плюс сім буде п'ятнадцять, п'ять пишемо, один розряд, один десяток переходить в розряд одиниць, тут буде одиничка і ставимо кому, одна ціла п'ятсот п'ятдесят дві тисячних. П'ятий приклад. п'ять цілих чотири десятих додати тринадцять цілих шістсот дев'яносто одна тисячна. Як це нам записати? У нас в розряді одиниць п'ятірка, а в наступному числі в розряді одиниць у нас трійка. Тобто під п'ятіркою повинна бути трійка. Ми і записуємо сюди трійку, а перед трійкою буде десятки, тобто тринадцять цілих, кома під комою, і далі шістсот дев'яносто одна тисячна. Підводимо риску. Піддивимось. В розряді соті тисячні у нас порожнина, то ми тут дописуємо нуліки. І тоді додаємо, не звертаючи увагу на кому. нуль плюс один буде один, нуль плюс дев'ять буде дев'ять, шість плюс чотири буде десять, нуль пишемо, одиниця, переходимо в наступний розряд, один плюс п'ять плюс три буде дев'ять, і тут одиниця, кома під комою, тобто дев'ятнадцять цілих дев'яносто одна тисячна. Ну і шостий приклад в цьому номері. тридцять вісім цілих двісті сорок шість тисячних додати п'ятдесят шість цілих двісті п'ятдесят чотири тисячні. Підводимо риску дробу. Ну, такий також цікавий приклад. Тут у нас всі розряди на своєму місці, кожен розряд під своїм розрядом, кома під кому, все тут на місці. Дивимось, чим же цей приклад відрізняється від інших. шість плюс чотири буде десять. Ми нулік пишемо, один переходить в інший розряд. один, чотири, п'ять буде десять, нуль пишемо, одиничка переходить в інший розряд. один плюс два плюс два буде п'ять. Далі вісім плюс шість – чотирнадцять. Одиничка переходить в інший розряд. один плюс три плюс п'ять буде дев'ять. І кома під комою. Дивіться, що у нас вийшло. дев'яносто чотири тисячі п'ятсот тисячних. Але ми пам'ятаємо правило, якщо після коми останніми стоять нулі, то можна їх відкинути. Тому ми пишемо знак дорівнює дев'яносто чотири цілих п'ять десятих.
Так, цей номер виконало на додавання. Переходимо на номер на віднімання. Виконайте віднімання. Записуємо в зошитах номер дев'ятсот сорок два і виконуємо віднімання цих дробів. Давайте згадаємо віднімання. Таке саме, як і на додавання. Кожен розряд підписуємо під своїм розрядом, кома записується під комою. Перший. чотирнадцять цілих чотири десятих відняти вісім цілих дев'ять десятих. Якщо ми віднімаємо вісім, вісім знаходиться в розряді одиниць, тобто вона записується перед ці-, м, під цією четвірочкою, яка знаходиться також в розряді одиниць. вісім цілих дев'ять десятих. Коли ми записали, ми, не звертаючи на увагу на кому, віднімаємо. Від чотирьох дев'ять ми не можемо відняти, тому займаємо тут, ем, десяток, тут вже у нас буде чотирнадцять, а тут у нас буде три. чотирнадцять мінус дев'ять буде п'ять. Тут у нас трійка, але ми тринадцять зайняли. Тут тринадцять мінус вісім буде п'ять, кома під комою, тобто п'ять цілих п'ять десятих. Другий приклад. сімдесят дві цілих двадцять вісім сотих ми віднімаємо п'ятдесят чотири цілих сорок шість сотих. Тут все гаразд. І починаємо віднімати, не звертаючи увагу на кому. вісім мінус шість буде два. Від двійки ми чотири не можемо відняти, то ми тут займаємо, тут вже буде дванадцять, а тут десяток ушов, тут буде одиничка. дванадцять мінус чотири буде вісім. Тут від одинички ми не можемо четвірку відняти, тому тут займаємо, і тут буде в нас шість. А тут вже у нас буде одинадцять. одинадцять мінус чотири тут буде сім, і далі шість мінус п'ять буде один. І кому зносимо під комою. Наступний, е, третій приклад. Третій. сорок три цілих, сорок три цілих відняти нуль цілих чотириста п'ятдесят одна тисячна. нуль знаходиться в розряді одиниць, тому ми його повинні підписати під трійкою, яка також знаходиться в розряді одиниць. нуль цілих чотириста п'ятдесят одна тисячна. Але тут стоїть порожнина над цифрами чотири, п'ять, один. Тому ми пам'ятаємо правило, що, е, до числа сорок три після нього, після коми, ми пишемо кому і дописуємо потрібну нам кількість нулів. Тобто дописуємо три нулі. Далі підводимо риску і, не звертаючи увагу на кому, ми віднімаємо. Від нуля ми одиницю не можемо відняти, тому займаємо тут. Але тут нічого нема, займаємо тут, також нічого нема. І ми аж займаємо у трійки.
Тут е, двійка тепер буде, тут дев'ятка, тут дев'ятка, а тут вже буде десять. десять мінус один – це буде дев'ять, дев'ять мінус п'ять – чотири, дев'ять мінус чотири буде п'ять, і тут два мінус нуль буде два, ну і четвірка зносимо. І далі ставимо кому під комою. Тобто виходить сорок дві цілих п'ятсот сорок дев'ять тисячних. Четвертий приклад. десять цілих двадцять п'ять сотих треба відняти п'ять цілих дві тисячі дев'ятсот сімдесят чотири десятитисячних. п'ять знаходиться в розряді одиниць, то ми її повинні записати під нуліком, який також знаходиться в розряді одиниць. Тобто ми записуємо п'ять цілих, ставимо кому, дві тисячі дев'ятсот сімдесят чотири десятитисячних. Але над сім і чотири стоїть порожнина, тобто ми дописуємо сюди два нулики. Підводимо риску дробу і починаємо віднімати. Від нуля ми чотири не можемо відняти, тому займаємо тут, тут нулик не можемо, займаємо тут. Тут в нас вже буде чотири, тут у нас буде дев'ять, а сюди переходить цей десяток, це буде десять. десять мінус чотири буде шість, дев'ять мінус сім буде два. Далі чотири ми не можемо відняти дев'ять, тому ми тут займаємо, тут вже буде одиничка, а тут вже буде чотирнадцять. чотирнадцять мінус дев'ять – це виходить п'ять. Далі тут одиничка, від одинички ми не можемо двієчку відняти, тому ми тут займаємо, але тут нулік, тому ми займаємо аж тут. Тут буде вже дев'ять, а тут буде одинадцять. одинадцять мінус два тут буде дев'ять, дев'ять мінус п'ять це буде чотири. Ну, так як тут зайняли, то тут нічого нема. І кому під комою. Тобто виходить чотири цілих дев'ять тисяч п'ятсот двадцять шість десятитисячних. Ось ми виконали віднімання таких прикладів. Ну і далі переходимо до розв'язання рівнянь, де ми будемо застосовувати якраз додавання і віднімання десяткових дробів. Записуємо номер дев'ятсот шістдесят один. Ми такі рівняння з вами вже розв'язували і не одне. Записуємо перше рівняння.
В дужочках одна ціла тридцять чотири сотих плюс х мінус п'ятдесят вісім цілих три десятих дорівнює чотири цілих двадцять шість сотих. Згадуємо, як ми розв'язуємо такі рівняння. Ми цю дужечку приймаємо за невідоме. Це буде невідоме зменшуване. Це зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. Тобто одна ціла тридцять чотири сотих плюс х дорівнює до різниці чотири цілих двадцять шість сотих треба додати від'ємник п'ятдесят вісім цілих три десятих. Поряд ми записуємо в стовпчик чотири цілих двадцять шість сотих додати п'ятдесят вісім, е, у нас цілих вісім знаходиться в розряді одиниць, то вона буде під е, четвіркою, тому що четвірка тут знаходиться в розряді одиниць, тому тут буде вісім, а перед нею п'ять, п'ятдесят вісім цілих, кому ставимо три десятих. Далі там, де порожнина, то ми можемо дописати тут нулік. Підводимо риску, е, риску е, і рахуємо, знаходимо суму цих двох чисел. шість плюс нуль буде шість, два плюс три буде п'ять, чотири плюс вісім буде дванадцять, два пишемо один, запам'ятовуємо, і тут буде шість. І тут кома під комою, тобто шістдесят дві цілих п'ятдесят шість сотих. Тобто виходить одна ціла тридцять чотири сотих плюс х дорівнює шістдесят дві цілих п'ятдесят шість сотих. Далі дивимось. Тут у нас невідомий компонент – це невідомий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми шістдесят дві цілих п'ятдесят шість сотих відняти відомий доданок одна ціла тридцять чотири сотих. Поряд записуємо в стовпчик. шістдесят дві цілих п'ятдесят шість сотих віднімаємо одна ціла тридцять чотири сотих. Кожен розряд повинен бути під своїм розрядом. Одиниця знаходиться в розряді одиниць, і тому вона записується під двійкою, яка також знаходиться в розряді одиниць. Далі, не звертаючи увагу на кому, ми віднімаємо. шість мінус чотири – це буде два, п'ять мінус три – це буде два, два мінус один – це буде один, ну і шість ми зносимо. Кома під комою. Тобто х дорівнює шістдесят одна ціла двадцять дві сотих. Ось ми розв'язали таке рівняння. Наступні рівняння, друге, третє та четверте, ви розв'язуєте самостійно. Дякую вам за увагу. До побачення.